Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про мобілізацію і зміни в ЗСУ, а також про те, що робити Україні. Розпочнемо з того, що вчора президент України Зеленський, відповідаючи на запитання про можливе звільнення Залужного, сказав так: потрібне перезавантаження, а не заміна однієї людини. Тобто президент України каже прямо, що ситуація, на жаль, зараз критична, що потрібне перезавантаження системи, потрібні нові люди, нова енергія, потрібні якісь нові рішення, потрібно щось міняти. Також потрібно сказати, що в цей же час Верховна Рада України і далі продовжує розглядати новий законопроект про мобілізацію. Кожен день є новини щодо розгляду цього законопроекту. Українці реагують досить бурхливо, емоційно. Це може кожен почитати в соціальних мережах, на форумах. Проте, на тлі цих новин я хотів би таке повідомлення від Сергія Стерненка, який сказав прямо про сором. Це бляха сором. Один з кращих FPV підрозділів шукає собі людей на позаштатні посади, бо і сам підрозділ позаштатний. І таких досі багато. Висновків не буде. Більшості ці висновки не сподобаються. Про що йде мова? Мова йде про те, що, на жаль, у нас є багато підрозділів, які працюють з дронами, і ці підрозділи позаштатні. Позаштатні підрозділи – це підрозділи у військових частинах, які знаходяться поза штатом. Тобто військовослужбовці не отримують заробітних плат. Великі питання щодо того, як їм буде зараховуватись стаж. Є питання щодо навіть харчування та інші питання. І навіть більше, виявляється, що деякі з цих підрозділів, причому кращих підрозділів, які працюють з FPV-дронами, вони шукають людей на службу. І знову ж таки на позаштатні посади. Щодо зарплати, я не знаю, можливо, волонтери, можливо, якось потрібно, відповідно, за щось жити, служити. Якось потрібно забезпечити ці підрозділи, якось ці питання вирішуються. І таке логічне запитання виникає у Стерненка та й у всіх, а як це таке може бути взагалі, зважаючи на те, що ми чули заяви президента України Зеленського, що в цьому році наш військово-промисловий комплекс планує виготовити мільйон дронів, і що це взагалі? Але я хочу буквально два коментаря до цього поста Стерненка процитувати і відповідно прокоментувати. Перший коментар наступний. Навіть створеними штатними підрозділами керувати будуть люди, за рідким виключенням, які не мають уявлення про БПЛА.
Що тут потрібно сказати? На жаль, у нас часто бувають такі ситуації, коли призначають на посади людей неефективних. Тобто, на жаль, у нас і далі є ще цей совок, радянщина Збройних сил України, і родичів, кумів, сватів, знайомих починають просувати по службі, відповідно, посада, звання та все інше. І, на жаль, нерідко не переймаються, знає ця людина щось щодо БПЛА, зможе вона бути ефективним керівником чи ні. І насправді це проблема, і це стосується не лише безпілотників. І другий коментар, який необхідно обов'язково прокоментувати і процитувати. Нам терміново треба лібералізація законів та дозвіл роботи приватних військових компаній. Бо пробити всю цю бюрократію в армії та керівництві країни для реальних змін у війську майже нереально. А приватні військові компанії дадуть необхідну нам гнучкість та вб'ють бюрократію. Я скажу свою особисту думку щодо приватних військових компаній, я прямо скажу, я проти. Чому? Тому що у нас ще до цих пір ця феодальна олігархічна система, що ж це вийде? Що наші олігархи будуть створювати приватні військові компанії, і що це будуть, по суті, приватні армії, чи то що? І також зважаючи на те, що у нас немає такої централізації влади, як на цій московській недоімперії, і взагалі українці не люблять жорсткої ієрархії влади. Тому особисто я проти, але я звертаю вашу увагу і підкреслюю, що люди починають думати про якісь інші варіанти, як можна змінити цю, на жаль, систему, на жаль, ще совкову в Збройних силах України. Я скажу свою думку і своє бачення, тому що я вже продумав, проаналізував це, у мене є певні пропозиції. І зазначу, що у мене є також досвід, тому що я багато місяців був у ЗСУ, до двох операцій на ногах, причому у звичайній піхотній бригаді, тому, відповідно, я маю підстави зробити певні висновки і якісь певні пропозиції. Звісно, я очікую на ваші пропозиції, можливо, ваш крик душі у коментарях до цього випуску. Перша пропозиція – це те, що нам потрібно подивитися на наш історичний досвід. Я хочу нагадати, що у нас раніше була козацька держава. А у козацькій державі що було? Звісно, у козацькій державі козак – це було дуже круто. Військо фактично керувало державою. І що стосується посадових осіб, то козаки самі обирали собі керівництво. Це важливий момент. І отже, щодо моїх пропозицій щодо створення нових підрозділів, нових військових структур у Силах оборони України, Я вважаю, оскільки президент України Зеленський сказав, що є такий запит від військових на таку масштабну мобілізацію 500 тисяч українців, що можливо частину мобілізованих якось викормити і створити відповідно якісь нові військові структури. Якими ці військові структури мають бути? По-перше, на мою думку, що у цих військових структурах, цих нових військових частинах не повинно бути військових звань. Перше. Відсутність військових звань. Без поділу на солдатів, сержантів та офіцерів. Різниця лише у посаді. Усіх називати, наприклад, воїнами. Особисто я вважаю, що називати усіх солдатами, ми знаємо взагалі, які емоції у більшості українців, коли чують слово «солдат». Ця вся несправедливість, нерівність. Тому, можливо, просто називати наших військовослужбовців воїном. Можливо, якісь інші є пропозиції. Але я вважаю, що солдат слово має з часом відійти в минуле. Воїни. Раніше були козаки, і я ще раз підкреслюю, що це було дуже круто, козак. Так само і зараз має бути нове слово. Не має бути поділу на сержантів, офіцерів, солдатів, не має бути, лише посади. Чому я про це кажу? І чому я підкреслюю, що це важливо? Тому що зараз, під час мобілізації, в основному мобілізують людей, десь 40-50 років в середньому. Є старші, є молодші хлопці, але десь такий вік середній. Звісно, що абсолютна більшість цих людей – це люди, які вже себе реалізували в цивільному житті. Деякі працюють і щодо сільського господарства, досягли певних успіхів, фермерами, наприклад. Деякі, наприклад, успішні підприємці, менеджери, у когось золоті руки. Тобто люди в цілому реалізовані, у всіх є сім'ї. І коли стоїть питання, хто ж буде керувати цими людьми, то тут виникають доволі такі навіть ситуації, які без емоцій коментувати не можна. Тому що у нас часто бувають такі ситуації, що цими людьми можуть поставити, наприклад, командиром роти якогось молодого хлопця 20 з копійками років, який, наприклад, закінчив якийсь юридичний інститут, університет, торгово-економічний, з військовою кафедрою. Військова кафедра, вона була формальністю, але по факту у нього є звання молодший лейтенант. І зважаючи на те, що у нього немає ні життєвого досвіду, ні управлінського досвіду, ніякого взагалі досвіду, але у нього є військове звання. Що ж він може накерувати? Яка це буде ефективність? А зважаючи на те, що є люди з різними характерами, можливі різні ситуації, і це біда для наших Збройних сил України. Я не буду довго про це говорити, але скажу так, що поділ на солдатів, сержантів та офіцерів потрібно прибрати.
І тут, що важливо, як і було за часів козацької держави, що наші воїни повинні обирати собі керівництво, обирати людей на посади. Усі посади мають бути виборні. Ну, як мінімум, до командира роти включно. Бійці підрозділів самі мають визначати, хто буде які функції виконувати і за що відповідати. У разі необхідності посадових осіб відправляти на додаткове навчання на 2-6 тижнів. В цілому це абсолютно реально і це правильно. Чому? Тому що, якщо, наприклад, мобілізували людей 100 осіб, це приблизно рота, звісно, є люди, які мають лідерські якості, звісно, люди починають притиратися, і, відповідно, можна обрати собі керівника відділення, можна обрати головного сержанта взводу, командира роти, можна всі посадові особи, включно до роти, включно, повністю, щоб військовослужбовці, воїни їх обрали. У кого немає військового досвіду, хто не служив в армії, але має, наприклад, життєвий досвід, десь був керівником та інше, їх потрібно відправити на 2, 4, 6 тижнів, наприклад, на навчання. У нас є навчальні центри. Так як зараз це робиться у Збройних силах України, коли людина має вищу освіту, відправляють лише на місяць на навчання і потім молодший лейтенант. Так само, але щоб люди самі визначали, хто буде ними керувати. Не щоб їм зверху спускали чимось наказом. Ні, ні. А щоб люди самі могли визначитись. І при цьому ще один такий важливий момент. Це те, що будь-яка посадова особа може бути відкликана з посади рішенням більшості бійців підрозділу. Але або до виконання бойового розпорядження, або після виконання бойового розпорядження. В тому числі це стосується і командира частини. Тобто є виборні ці всі посади, але у разі, якщо людина не справляється, починає, скажімо так, вести себе неадекватно, то була можливість у воїнів її зняти з цієї посади. Або до виконання бойового розпорядження, поки вони, умовно, скажімо так, в тилу, або, відповідно, вже після. Але під час виконання бойового розпорядження цього робити не можна. Це важливий момент, і тоді кожен командир, він буде знати, відповідно, що можливі наслідки. І насправді, якщо ми подивимося на нашу тероборону, хоча щодо тероборони це тема окремого випуску, то там насправді так і було.
Люди збиралися, обирали собі керівників, відповідно, самоорганізовувалися. Так само, як зараз самоорганізовуються ті підрозділи, які займаються, працюють з безпілотниками. Це те ж саме. Чому люди 40-50 років не можуть самоорганізуватися? Можуть. Можливо, на першому етапі, коли, наприклад, військкомат їх збере, можливо, потрібно якийсь час, там 2-4 тижні, відкомандирувати офіцерів з того ж самого військкомату навіть, або десь зі штабу, оперативного командування, щоб просто поставити роботу, та й все. А далі самі. Ну а як? І ще раз я хочу ще сказати, бо я не додав щодо поділу солдатів, сержантів та офіцерів. Насправді немає різниці. Всі воїни, та й все. І кожен може, відповідно, зайняти ту чи іншу посаду, якщо більшість його обере. Він може піти, отримати додаткову освіту, та й все. Це важливо для нас чому? Тому що українці, вони ментально не люблять владу. Не любимо ми владу. І з іншого боку, у нас немає такого, як у росіян, раболепія немає ментально. І не потрібно цього пафосу. Люди дорослі, знову ж таки підкреслюю, мобілізовані 40-50 років. Навіщо це? Щоб не було ніяких, скажімо прямо, і принижень та всього іншого. Тому я проти цих військових звань. Просто працюємо на перемогу в цих підрозділах, просто без всього цього, у військовій формі, виконуються обов'язки, всі чудово знають, хто командир, форма, звісно, військова, є позивний, там, група крові, Збройні сили України, шеврон бригади там, чи батальйону окремого, іншого підрозділу, та й все. Так само, як зараз це на передовій, тому що ніхто не буде одягати, скажімо так, зірочки. І це важливо. Навіщо? Навіщо цей поділ? І тоді кожен себе буде відчувати впевнено, навіть перебуваючи на посаді воїна, а не солдата. І люди всі будуть знати, що це воїн, це наш воїн-герой. Це такі важливі моменти. І ось така моя пропозиція щодо формування, можливо, невеликої кількості, але певної кількості частин такого типу. Нам потрібно щось робити, щось міняти, експериментувати. Ще є два таких пункти щодо бюрократії. Майже усю бюрократію зі служб військових частин перенести та автоматизувати у бухгалтерію цих частин. Як це зараз відбувається на звичайних підприємствах. Є у нас багато бюрократії, дуже багато наказів, міністра оборони, по різним службам, по різним напрямкам. На час мобілізації На той час, коли потрібно людям швидко встати на оборону, якийсь певний час повномасштабної війни, я не знаю, вона може бути рік ще, може бути два, невідомо. Але це певний час, і люди, більшість повертаються до цивільного життя. Це повинно бути за спрощеною процедурою. Бухгалтерія може виконувати ці функції, потрібно брати на роботу бухгалтерів, причому, я підкреслюю, не мобілізувати, а брати на роботу. Брати на роботу. Навіщо мобілізувати бухгалтерів? У нас вже дійшли до того, що мобілізують навіть швачок. Навіщо? Навіщо в бригаду мобілізувати швачку? Беріть просто людину на роботу, але, наприклад, в контракті прописати, що звільнення там протягом 3, ну чи максимум 6 місяців, щоб можна було знайти заміну. Та й все. Навіть з тими ж бухгалтерами, фінансово-економічною службою, канцелярією, строєвою, іншими частинами можна просто брати людей з державної служби у відрядження і навіть не мобілізувати людей взагалі, ці підрозділи. У нас ж насправді державна служба скорочення зараз відбувається. Відправте людей, хай отримують зарплату, хай вони ходять у цивільному одязі, виконують свої функції. Все рівно ж і бухгалтерія, більшість бухгалтерів, і це відділення кадрів, і багато інших тилових підрозділів, вони ж знаходяться на пункті постійної дислокації, на ППД. Навіщо їх мобілізувати та інше? Звичайні службовці ЗСУ, так само, як зараз це в територіальних центрах комплектації кадрів, в військкоматах. Так само зараз службовці ЗСУ. Які питання? Взагалі, щодо того, що відбувається в тилу, насправді також, якщо врахувати досвід, який у нас є, я маю на увазі досвід НАТО країн, то у них звання офіцерські лише у тих людей, які займаються плануванням операцій, оборона, наступ бойових офіцерів. І те у них командирів роти, командирів взводів немає офіцерів, у них все сержанти. У них все сержанти. І це важливо навіть з тієї точки зору, що ми зараз бачимо, багато є відео в соціальних мережах, де наші солдати жаліються, що їх начебто офіцери кинули. Різні ситуації я не буду відповідно коментувати, тому що не потрібно з одного боку цього робити. Є багато різних моментів, але тим не менше. Коли будуть сержанти, будуть командирами. Командир – це сержант, а офіцер він повинен бути начальником служби, він повинен займатися плануванням. І так воно в країнах НАТО. І тоді не потрібно буде стільки цих офіцерів. І це одразу же йде одразу зменшення навантаження і на фонд заробітної плати. Потрібно значно менше офіцерів, чим є зараз. А ті офіцери, які в тилу, які займаються матеріально-технічним забезпеченням, у нас виявляється навіть цілі генерали, цілі підрозділи, управління. Навіщо там генерал? Це просто державний службовець чи службовець Збройних сил України, Міністерства оборони. Прирівнюється державну службу. Це все, начальник, так, великий начальник, але при чому тут генерал? Він що, планує бойові операції чи що?
Тобто ми можемо навіть реформи всередині Збройних сил України провести. Але чому їх ніхто не хоче глобально проводити? Ну, а тому що один одного знають, давно служили, куми, брати, свої клани навіть у нас є. Тому ніхто не хоче це чіпати. А що робити? Що робити? Нам потрібно щось змінювати, тому що у нас і витрати на зараз на Збройні Сили України великі. Є ще питання щодо заробітних плат. Тому що як це так може бути, коли, наприклад, наші воїни-герої, солдати, вони в той час, коли в окопах на передовій, йдуть до плати, а коли, наприклад, ротації десь на ППД, в тил, на відпочинок, там на 2-3 місяці, тоді зарплата 20 тисяч гривень. Це про що взагалі? Має бути конкретна заробітна плата, і ті люди, які ризикують життям, вони повинні отримати значно більше, ніж ті, що в тилу. Щоб люди, і мають бути ще гроші підйомні, так само, як мінімум, не менше, ніж зараз це на цій московській недоімперії. Нам питання справедливості потрібно чітко його піднімати на перший план. І щоб люди розуміли, що їх не просто там ТЦК мобілізувало, там, забрали та все інше. Щоб вони розуміли, що вони і воїни, і герої, що вони будуть отримувати гідну заробітну плату, що вони відповідно відчувають і повагу, і підтримку від всього українського суспільства, від держави. Це тема окремого випуску, що потрібно робити, але зараз про це потрібно казати. Варто зазначити, що у нас є дещо подібний досвід, що стосується територіальної оборони. Дійсно, у нас є деякі частини, які досить успішно воюють, проявляють мужність, героїзм, виконують бойові завдання і такі зразкові частини територіальної оборони. І як вони ж були організовані? Так само брались люди, добровольці, самі собі між собою обирали командирів і поступово-поступово нарощували чисельність, і навіть деякі підрозділи тероборони бригадами поставали. Тобто є у нас свій досвід. Дійсно, є певні проблеми з деякими частинами тероборони, тому що в деяких регіонах, скажімо так, населених пунктах тероборону записувалися люди такі, скажімо так, з певним статусом, і вони навіть реально не планували їхати на передову в разі чого, та інше. Але це окремі питання. Але в цілому нам потрібно якось досвід територіальної оборони, якось потрібно його узагальнювати, потрібно нам якісь зміни, щось робити. І, можливо, на базі цих нових підрозділів взагалі формувати нові Збройні Сили України. Абсолютно нові. Повністю нові штаби, повністю, але це лише після перемоги. Проте, я дуже очікую ваші думки і, ще раз наголошую, ваші емоції, крик душі в коментарях, що ви пропонуєте, що потрібно зробити для того, щоб змінити ситуацію. Нам потрібно вже зараз щось робити, тому що вже майже 2 роки йде повномасштабна війна, і вона ще може тривати рік-два, можливо, гаряча фаза закінчиться, буде якийсь особливий період, потім знову може бути гаряча фаза. Ми ж бачимо цю неадекватність московської недоімперії.
Тому нам потрібно не говорити, що через кілька років ми будемо щось міняти, а потрібно вже зараз діяти. Можливо, поступово, можливо, якісь кадрові зміни, як каже президент України Зеленський, і як писали в ЗМІ, багато десятків генералів і на їх місце молодих командирів бригад, які користуються авторитетом, повагою серед військових, військовому середовищі, які, відповідно, успішно виконували завдання. Якісь щось, варіанти пропонуйте. Я очікую ваші коментарі. Постараюся відреагувати по можливості. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.